Безпілотники показують документи, новий вірус в Китаї та математична нескінченна котлета. Це новини науки на ScienceUA. Поїхали! Безпілотну вантажівку навчили показувати документи поліцейським. Американська компанія Embark показала випробування системи взаємодії безпілотної вантажівки з поліцією. Машина вміє розпізнавати поліцейський автомобіль з мигалками і зупинятися. А після того, як поліцейський підійшов до вантажівки, він може запросити у віддаленого оператора код від сейфу і дістати з нього документи для перевірки. Поки що більшість безпілотних автомобілів переміщаються дорогами з інженером за кермом, який в основному тільки стежить за роботою автопілота, але може перехопити керування у разі неполадок. Але робота взагалі без інженера в салоні – кінцева мета більшості розробників, а частина безпілотників так їздять вже сьогодні. Через це у багатьох компаній та державних регуляторів виникає питання, як повністю безпілотний автомобіль взаємодіятиме з людьми, у тому числі співробітниками поліції та інших спеціальних служб. Це питання пропонують вирішувати у різний спосіб. Наприклад, Waymo ще у 2018 році розробила протокол взаємодії з поліцією та рятувальниками. Машина визначає, що за нею їде автомобіль з мигалкою, зупиняється та відчиняє двері, щоб співробітник міг зв'язатися з віддаленим оператором. Embark, що розробляє безпілотні вантажівки, пішла далі і створила для поліцейських окрему систему взаємодії з машиною. Як і у Waymo, її безпілотний тягач вміє розпізнавати, що позаду їде машина з увімкненими мигалками, що з великою ймовірністю означає, що її намагаються зупинити. Вантажівка подає сигнал віддаленому оператору, який дивиться на трансляцію з камер і вирішує, чи дійсно потрібно зупинити авто. Після зупинки безпілотника поліцейський підходить до дисплею, який показує йому, що автопілот вимкнено і перебувати поруч з машиною безпечно. Поруч розташований сейф із документами. Він відкривається за кодом, який може отримати поліцейський, зателефонувавши оператору за номером, написаним на кузові вантажівки. Перевіривши документи, співробітник може уточнити деталі у оператора та повернути папку з документами назад у сейф. Після цього оператор повертає вантажівку в автономний режим і продовжує рейс. 35 китайців за 2 роки заразилися новим геніпавірусом. У 35 жителів Китаю, які скаржилися на лихоманку, виявили РНК геніпавірусу. Крім лихоманки, пацієнтів турбували кашель та болі у м'язах, а у третини хворих розвинулися порушення функції печінки. Геніпавіруси належать до того ж сімейства, що й віруси кору, парагрипу та епідемічного паротиту. У тварин представники цього сімейства викликають псевдочуму птахів, чуму великої рогатої худоби та чуму дрібних жуйних. Самі геніпавіруси теж викликають хвороби людей та тварин. Наприклад, вірус Ніпах у 1998 році забрав життя 108 малазійців, а в 2014 році в Австралії зареєстрували 35 спалахів зараження вірусом Хендра. Вважається, що передача вірусів відбувається при контакті з зараженою твариною, однак є зареєстровані випадки передачі вірусу Ніпах від людини до людини. Лікарі підозрюють, що вірус почався у землерийок, а до людей він перейшов від домашніх тварин.
У відкритому доступі з'явився повний інтерактивний атлас імунної системи. Британські та швейцарські дослідники склали інтерактивний електронний атлас усіх взаємодій між клітинами імунної системи. Імунна система відрізняється від інших систем організму тим, що вона складається з непов'язаних фізично, не об'єднаних загальним міжклітинним середовищем і здебільшого високорухливих клітин, які розсіяні по всіх органах і тканинах. Через це вивчення імунітету як єдиного цілого історично представляло складне завдання. Щоб заповнити цю прогалину, співробітники Інституту Сенгера і Швейцарської вищої технічної школи Цюріха розробили систему, що дозволила оцінити попарно всі можливі взаємодії всіх 630 мембранних білків імунних клітин. Кожна виявлена взаємодія була незалежно підтверджена на людських імунних клітинах з визначенням біофізичних параметрів. Отриману в результаті повну базу даних міжклітинних взаємодій в імунній системі представили у вигляді інтерактивного атласу. Світлочутливі мітки зробили паперову книгу інтерактивною. Британські дослідники представили інтерактивну книгу, яка максимально наближена до звичайної паперової книги. В її сторінки вбудовані світлочутливі мітки, а обкладинка оснащена електронною начинкою, яка відповідає за зв'язок книги з гаджетом. Це дозволяє книзі визначати відкриту сторінку та надсилати на смартфон додатковий контент, наприклад, відео. Команда дослідників з університету Суррея вже декілька років працює над проектом Next Generation Paper, в рамках якого вони розробляють систему створення та перегляду контенту для паперових книжок, доповнених цифровим контентом. Дослідники пропонують використовувати гібридний підхід, при якому паперовий та екранний контент можна читати разом. У новій статті автори описали третю версію системи. Вони запропонували маркувати сторінки книг світлочутливими електронними пристроями, надрукованими на кожному аркуші. Електронна начинка книги зчитує дані від світлових міток та передає цю інформацію на найближчий гаджет через Bluetooth. Це дозволяє відкривати на смартфоні або іншому гаджеті контент, релевантний для відкритої сторінки, наприклад, відео або карту. Джеймс Веб побачив кандидата в рекордно далеку зірку. Інфрачервона космічна обсерваторія Джеймс Веб отримала нове зображення кандидата в найбільш далеку ізольовану зірку на сьогоднішній день. Об'єкт під назвою Еарендел існував у часи, коли вік Всесвіту становив лише 900 мільйонів років. Про відкриття Еарендел або ранкової зірки було оголошено в березні цього року. Воно було зроблено в ході аналізу даних огляду скупчень галактик Релікс, який проводив телескоп Хаббл. Передбачається, що вона може бути масивною зіркою з масою більше 100 мас Сонця. Джеймс Веб спостерігав за Еаренделем 30 липня, за програмою, в рамках якої ведеться дослідження зображень гравітаційно лінзованих зірок. Очікується, що аналіз зібраних даних дозволить підтвердити відкриття та визначити спектральний тип, світність та температуру зірки.
Фізик математично посмажив нескінченну котлету. Американський фізик змоделював процес смаження нескінченної однорідної тонкої котлети. Він спробував відповісти на запитання, як перевороти котлети можуть прискорити процес її повного приготування. Для цього автор вирішував оптимізаційне завдання для режимів із різним числом переворотів. Виявилося, що один переворот суттєво прискорює готування, тоді як додаткові перевороти роблять це незначно. Проте побудована модель має скоріше математичну, ніж прикладну користь. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо не сподобалось, поставте палець вниз та напишіть в коментарі чому. Це були новини науки. До зустрічі в наступному відео.